Дорогі друзі, у нас сьогодні відео про притінення дерев. В липні у нас була неймовірна жара, жара до сорока градусів, тридцять п'ять-сорок градусів. А зараз ви бачите, я такий, на такій відкритій місцевості, і сонце дуже палюче. Показувати буду на прикладі платанів. В цьому році я посадив молоді платани однорічні, вони буквально по п'ятнадцять сантиметрів. От, і якби частину платанів я встиг притінити вчасно, а частина, ну, на жаль, не була мною притінена, і вони пропали. Зараз покажу сам саджанець. І, до речі, і розкажу, як, як я його сажав, як треба сажати. Це вже перевірено досвідом. Коротше, показую. Так, це мій платан, а це штука, яку я зробив для притінення. Як я її робив, ви подивіться в іншому відео, я посилання залишу на екрані. Це агроволокно з притіненням, здається, тридцять відсотків, я не пам'ятаю, напишу. Ну і така пластикова сітка, все купував в Епіцентрі. От, і я її, в общем, коли саджав, ну, по-перше, я сам, сам саджанець, я заглиблюю. Я таку викопую ямку, так, ну, напівкруглу, от, глибиною десь приблизно двадцять сантиметрів, аж цілих двадцять сантиметрів. Так. І потім ще роблю саме ямочку для, для корінчика, саджаю. От, і е, виходить, що от, е, сам саджанець, він у такому у приямку. От, і в цей приямок я вставив ось таку цю штуку, так, цю приблуду, і по бокам все закидав. І вийшло так, що от ви, може, можливо, видно, що е, саджанець, ну і, і ця штука, вона на глибині. От, а рівень землі ось якраз, бачите, ось на, ну, коротше, десь е, на висоті земля починається, ось рівень землі починається на висоті десь приблизно сімнадцять-двадцять сантиметрів. Що це дає? Ну, по-перше, що при поливі от вся вода потрапляє виключно під, під саджанець. І ще, що важливо, що оцей слой землі, який з, по боках навколо дерева, так, він коли на сонці висихає, так, то оця суша, вона не достає до, до коріння, до коріння саджанця. Тобто суха ця земля не забирає вологу у коріння саджанця. Ну і само собою, звісно, воно притіняється. Це саджанець, який, ну, дуже гарно у нас пішов в ріст от після посадки. Я його садив досить пізно, це десь в, в червні місяці.
Я купував, купував в закритому ґрунті, і він дуже гарно пішов в ріст, тому що був притінений. Зараз покажу ті, що я не притінив, ті, що я не встиг, на жаль. Коротше, я спочатку зробив пару штук, щоб попробувати, а поки зробив решту таких, ну, коротше, то вже, вже інші саджанці засохли. Так, ось це невдалий варіант. Ось, бачите, він засох. Також, бачите, в приямку. От я посадив в приямку, але, на жаль, не, не, не встиг його притінити, і він пропав. До речі, ось у нас один є не прикиданий. Бачите, він в приямку, але тут я ще не встиг прикидати. То і ось такий платанчик там. Давайте його прикидаємо зараз. Ось так красивенько у нас вийшло. Платан там, в глибині. Все. Верх я не накриваю для того, щоб все ж таки було достатньо світла, бо платан, він сонцелюбива рослина. Так, все, на цьому все. Висновок такий, що дерева обов'язково треба притіняти, особливо в таку спеку. І ще повертаючись до цієї штуки, чим вона ще може бути корисна? На зиму, на зиму вона буде захищати ваші дерева від зайців. Зараз їх в Україні розвелося багато з відомими подіями. І друге, що всередину можна накидати мульчу, замульчувати дерево для того, щоб воно не змерзло, для того, щоб утримувало більше вологи. Ну, коротше, підвищити її життєздатність. Так, все, на цьому все. Кому було цікаво, прокоментуйте, поставте там вподобайку і підпишіться на канал. Далі буде ще багато чого цікавого і неординарного. По, ну, тут я розповідаю свій досвід, свою практику. Це не науковий канал, а виключ, виключно практичний. Я щось там придумую, щось вигадую, втілюю, а потім розповідаю свій досвід. Все, всім пока, дуже дякую.